Вітаю, шановні українці, і пропоную вашій увазі сьогодні ось такий радіоприймач. На борту має AUX, FM, AM, ручка гучності і ось така гарненька шкала. Шкала пошуку. Цікавий апаратик. Це вже більш-менш сучасних. Ось покажу вам. Ось так виглядає тильна частина. Бачите, вхід на AUX, навушники. Виробництво Німеччина, Гамбург. Невеличкий фазоінвертор має. І ось так він працює.
Очевидно, одним із аргументів, які між Путіним і Трампом лежить, це все одно взаємини з Пекіном.
А ось так виглядає він у темноті.
Сьогодні достатньо коротко і лаконічно вже от слідами всіх прес-конференцій і зустрічей Ігор Тишкевич висловився, і це висловлювання достатньо коротке.
Як на мене, і звучить непогано,
Обидва сказали, і Трамп, і Зеленський мається на увазі, що у нас була чудова зустріч, що ми продовжуємо, що ми дуже близькі до угоди, особливо Трамп, який оце deal.
і виглядає дуже красиво. Так що, кому цікаво, пишіть в особисті, телефонуйте. Загалом зв'язуйтесь зі мною, і хтось може бути власником такого красення.